Доброго дня, мене звати Тарас, проджект-менеджер компанії «Статусавто». Сьогодні в нас нова серія наших оглядів, і сьогодні у нас буде ось цей малюк Mercedes GLA. Раніше я вже на нашій сторінці Facebook публікував статтю своїх роздумів і роз'яснень на рахунок нової філософії компанії Mercedes щодо кросоверів, роз'ясняв нову систему індексації. В принципі, не буду на це гаяти зараз час, тому що дуже багато часу прийдеться це все розжовувати. Тому я просто залишу знизу посилання пряме на статтю, ви зможете її прочитати і ознайомитись. Головне, що сказати, Mercedes вирішив захопити ринок кросоверів преміум і не дуже преміум сегменту. Ні, звісно, преміум, це ж Mercedes. Наводнивши буквально цей ринок в 2015 році своїми моделями GLA, GLC, GLE, вийде GLS уже в 2016 році. І також ходять чутки про футуристичний GLB, який буде, ну прям вообще щось розрив сознання, як то кажуть. Крок сильний, сміливий, але, як на мене, він дуже ризиковий. Хоча, як відомо, хто не ризикує, той не п'є шампанського. В чому ризик? GLA дуже схожий на GLC, GLC дуже схожий на GLE, не купе, а кросовер купе. Тобто, в свою чергу, буде виникати якась така мішанина, тому що на дорозі звичайний, так би мовити, обиватель не завжди може замітити різницю, а різниця в ціні суттєва. З другої сторони, як то кажуть, хто хіпує, тот поймет. Перед нами GLA 200 з робочим об'ємом 1,6, 156 лошадиних сил. Малюк, маленький, симпатичний, машинка на щодня, місто. Зберегла серйозні риси, як у своїх старших братів нові, більш опуклі форми, такі кругляшик. Знаєте, на французького бульдога чимось мені схожий. Мілаш, одним словом. До речі, ця версія у нас в AMG-пакеті. Тобто зовні він буде виглядати майже такий, як сама заряджена версія GLA 450. Ну, тобто тут дещо змінені юбки, бампера. Тепер наш малюк ожив, тепер ми <laughs> можемо в достатній мірі роздивитись ось ці фари фірмові нові. Колись їх, коли ще колхозили машини, називали ангельськими глазками чи війками, не пам'ятаю, це вже так давно було. Гарний автомобіль насправді. Проте хотів би звернути увагу на інший момент, який мене, скажімо, м'яко кажучи, турбує. Ось яка в мене є до нього претензія.
Це не кліренс позашляховика. Да, я взяв грубо, тому що там, я ще впевнений, вилізуть якісь подомкратники, ще якісь бока, ну тобто, ось так. Плюс враховуйте, що за таку вартість і таких автомобілів за таку вартість буде більшість моноприводних, тобто передньоприводних, як саме ця модель. Якби вони всі йшли повноприводні, розмов немає. Супер, чудово. І ціна може бути більш-менш оправдана і тому подібне. Ну, хлопці, 15,7 см кліренс. Nissan Juke 15,65 кліренс. Додаємо до цього Volkswagen Golf, в якого кліренс 14 см. При бажанні можна докупити пакет поганих доріг, і кліренс відразу стає в Гольфа 16 см. Так, ми сюди також можемо додати оффроад пакет, але оффроад пакет додається лише до дизельних автомобілів, і як у Mercedes це завжди буде дуже дорого. Такий оффроад пакет. І так, кліренс виросте до 18,7 см. Конкретно цей автомобіль, по-моєму, він коштував 52 тисячі євро, з дилером зійшлись на 51 тисячі євро. Зараз він у нас продається уже з 14 тисячами кілометрів пробігу. Зараз він у нас коштує 42 тисячі доларів в рекламі. Для порівняння, за 51 тисячу доларів, не євро, ми можемо взяти Golf R, <clears throat> в якого буде 300 кінських сил, в якого буде повний привід, і різниця в кліренсі в 1,5 см. Тобто, який буде їхати 4,9 при мінімальному чіпі, може бути 14,7 секунд до сотні. З іншої сторони, я розумію, що люди, які заглядаються в сторону GLA, ніколи не сядуть на Volkswagen, тим паче Golf. Тому це розмова як сліпого з глухим чи німого з глухим сліпим, я забув цю приказку. От так от, собственно, Mercedes уявляють кросовер. Пішли далі. І так, те, що ми бачимо всередині, типа м'яке, ключове слово, типа твердіше і типа геть дубове. Воно чудово буде царапатися на перспективі, ну, але це перспектива. Хто ж довго їздить на Mercedes з тих, хто купує новий Mercedes? Дуже стильнячі ергономічні кнопочки, мені феноменально подобається. Дуже класні забрала вінтажні. В залежності від крутіння, от ми фізично перекриваємо.
Дуже стильне рішення. Бачите, отут мали бути AUX вихід. Нема. Отут. За отдельну копеечку до опції. Благо USB є. Навігаційного модуля тут немає, але слід зазначити, що відрізняються навігаційні модулі залежно від розміру дисплею. Благо є передній парктронік, виглядає це рішення ось так. Тобто, чим ближче ви наближаєтесь, і лише коли вже... Ще, ще, ще. О! Лише в такому випадку. До цього вона покладається без лишніх пісків на візуальну орієнтацію. І така сама штука ззаді. Класна спортивна панель, класне спортивне кермо з зручним перехватом. В принципі, для AMG могли би трошки повиділуватися і зробити його більш таким якимось рельєфним, спортивним. Але я в захваті. Класна, класна машинка. Я, в принципі, думаю, вошкатись на кожен день з головою достатньо. По задньому ряду ми, в принципі, не будемо. А, панорама, хлопці, от, і дівчата. Прошу звернути увагу. Панорама в будь-якому автомобілі вирішує багато чого. Задні сидіння виконані в такому ж стилі, як і переднє. Класно, стильно виглядає, стильний такий рельєф. Сидіння теж просто боже. Слухайте, я думаю, може якось їх можна витягнути і в міні-купер собі запихнути, а? Правда, колхозом буде попахувати. Типа алюміній, але дивіться, як гарно переливається тут. Клас. Автівка залишає по собі тільки приємні враження. Ось тут, наконец-то, хоч якийсь натяк на те, що це <laughs> кросовер і що це Mercedes, за що ти дорого платиш. Електропривод багажника є, телефон є. І так, всередині. Всередині, знаєте, кльово. Я навіть міг би поспорити, який інтер'єр мені подобається більше, GLE чи GLA. GLC взагалі не конкуренції. Мені дуже подобається, як GLC виглядає всередині. І тут що ми бачимо? Ура, слава Богу, за ці гроші ми отримали двозонний клімат-контроль, отримали підігріви, отримали кнопку старт-стоп, тобто ми будемо глохнути на світофорах. Жахлива функція, як на мене, але я цьому посвячу якось окрему тему, окрему статтю, взагалі розмову про це так. Ну, от Mercedes розуміє, що не можна робити пустий руль, і навіть за відсутності телефону, вони телефону чи системи голосового зв'язку. Ні, телефон є, по Bluetooth можна підключитися. А що це за чудова кнопка? Значить, голосового управління немає, але кнопочку залишили, щоб думали, що по-багатому. Руль типа спортивний.
О. Кермо типа спортивне, знизу з прямою планочкою для зручних перехватів. В цілому ергономічне. Подрульові ліпістки, які вже стали традиційні, які вже тикають всюди, починаючи від дизеля 2-літрового, закінчуючи 63-ми, 65-ми версіями Mercedes. Коробка передач ставша вже традиційною для Mercedes, тобто коли раніше таку коробку ставили навіть на вищому сегменті, то зараз навіть от на такий от нижчий сегмент автомобіля вже ставиться. Тобто вона стала фірмова, до речі, надзвичайно зручно, на відміну від американських коробок, які там, ну, все ж таки не так. Тут чудово просто отак, отак, отак. Плюс до всього є така штука, опа! Я ставлю в драйв, відкриваю двері і вона переключається сама в паркінг. В принципі, отлична версія. Цікаво, як воно спрацьовує на ходу, не мав нагоди перевірити, но кермо класне, червона строчечка, типа Алькантара. Ну, така, навіть якщо Алькантара, то не сама якісна. Зверху нас пробують обманути також типу Алькантара, тобто до того моменту, поки ми конкретно не подивимось на нього, то ми і не зрозуміємо, Алькантара це чи ні. Дуже круті сідушки, надзвичайно просто офігенські круті сідушки. Щоб сюди мотор не 156 лошадиних сил, і тоді б ці сідушки були оправдані. Насправді, загадкова комплектація, ну, в принципі, мені дуже так подобається. По кнопкам ми пробіжимося більш детально. Хочу, щоб звернути на це окрему увагу. В принципі, мені зручно і комфортно. Глибоко сидимо, ковші, типа спортивні ковші, но я не думаю, що спина буде втомлюватись від довгої дороги. Звісно, це мене... О, ну, тут теж у нас барабанчик, це, звісно... Це, звісно, навіть не пружинка, знаєте, якою ви... Просто я просто в шоці. Так, попільничка є в комплекті. Непонятно під що таке от бум! Що сюди? Насипати копійок, щоб вони тут, не знаю, таранчали. Ось таке. Ось таке глибоченне відро. Без поняття для чого воно. Паршивої якості підстаканники. Абсолютно твердий пластик. В цілому клас. Загальне враження на п'ятерочку.